Всім привіт! Сьогодні у нас влог починається з такого ракурсу незвичного. Сьогодні в мене дуже купа справ, і сьогодні я вирішила зробити таке відео "Один день зі мною", тобто весь день я буду щось знімати потрошки, і ось так ви побачите мене краще. От, мене трошки болить горло, тому що вчора я попала під дощ, з'їла морозиво, це все. І тепер трошечки я хриплю, так скажемо. Сьогодні дуже багато справ, мені треба сходити на пошту, дуже багато зняти відосиків в TikTok. І трошечки хочу вам сказати, що я пропадаю на Ютубі, тому що дуже багато знімаю для TikTok. І ви можете мене в TikTok бачити частіше, так що переходьте і дивіться мої відео. От, я вже почитала свою книжку, мабуть, ви її бачили, а може і ні. Зараз покажу вам. Почитала книжку, поїла, що я їла? Ягоди, от, фрукти, все це поїла я, у мене затікає рука вже. І так, мені треба сходити на пошту, познімати відео, до мене приїде сестра, ми зробимо розпаковку, я заберу з пошти, мені треба зняти розпаковку, у мене дуже багато треба засняти сьогодні відео, змонтувати відео. Перше відео я хочу зняти про міні-шопінг, тому що я ходила і в Єву, і в Сінсей. Далі зняти відео з китайського сайту, ми замовляли там собі всяке. І третє відео зняти, що я на пошті заберу. Це вже три відео. От, і ще я хотіла, я буду фарбуватися, фарбуванням макіяжа теж хотіла засняти. Все-все. Чотири відосика мені треба засняти, і ще YouTube. Мій телефон, мені здається, скаже мені папа. От, але в тому й сенс, тому що мені це подобається, я цим горю, мені це подобається, я палаю. От, і зараз вам покажу книжку і що я купила в Сінсеї, такий вам трошки спойлер. Думаю, що ось ці всі відео я ще буду закидувати в YouTube, тому що думаю, що з цих відео теж можна закидувати і сюди, і туди. І може, аудиторії буде більше. Будь ласка, проявляйте активність, тому що трошечки YouTube зараз в мене вже на другому місці, тому що YouTube дуже тяжка платформа набирання аудиторії. От, тому давайте проявляти активність, і відео буде більше. Обіцяю.
А ще дуже буде купа контенту скоро, тому що я буду їхати в поїздку з сестрою. Ми будемо удвох. От. Це незвичне, звичне місце для мене, місто. Але буде цікаво, тому що ми їдемо удвох, ми будемо, ну, буде що познімати, так що чекайте, а потім ще одна подорож. Це подорож дуже-дуже-дуже сильна для мене і дуже очікувана, довгожданна, довгоочікувана, отак. От. Зараз вам покажу, що я купила в Сінсеї. І все. І погнали в цей день, тому що цей день дуже тяжкий для мене і дуже продуктивний. Цей ракурс, звісно, вибрала, да? Прикольно. Зараз покажу вам. Така книжка. Я вже почитала тут скільки? 100, 130 сторінок. Ось тут даже вже роблю закладки собі такі, поміточки. Це вперше я так роблю, тому що є реально важливі речі. От. Вона була тільки на цій мові, на українській не було, і я вирішила вже так прочитати. От, можете прочитати тут, що тут написано, і ви зрозумієте сенс цієї книжки. Мені подобається. От, ще треба дочитати, там 120, ні, 102, да, 120 сторінок мені залишилося, і хочу вже нову купляти.
Я вже вийшла, зараз іду на пошту. Може, зразу ж таки зустрінусь з сестрою. От, я там на 90% змонтувала відео, треба його озвучити, і потім я його викладу. Зараз швидесенько на пошту, мені дуже-дуже цікаво подивитися на мою спідницю. Ну, ось цю, знаєте, таку зараз білу, модну, в тренді яка. Дуже мені цікаво. Поки в мене є час, розповім, що зараз відбувається в моєму житті, тому що я записувала одне відео, от, але я його видалила, тому що мені не сподобалися ракурси, тому що я теж йшла пішки. От, зараз у нас липень вже. Чесно, мені не віриться. Я вже на 100% хочу прийняти той факт, що літо, просто час летить швидко і треба все встигати, але трошечки моєму розуму ще тяжко. От зараз липень, у мене вже ж закінчився перший курс мій, я вже на другому курсі, якщо чесно, це я сприймаю, а я не сприймаю той факт, що я 11-класниця. Це просто, ось слово це для мене, це просто капець. Кінчила перший курс. Якщо чесно, Закінчила я сама краща я була. От, і може в мене буде вища стипендія, але це не точно, це малий відсоток, який, знаєте, настрій буде у вчителів, так скажемо. От, закінчила я добре. Хочу сказати, що в мене в досвіді такого не було, як тут в коледжі, тому що я ось у мене від одного предмета зовсім змінилося ставлення, і мені стало нецікаво цей предмет, це англійська. Поясню чому, тому що вчителька нам тупо включає відео на Ютубі, і ми це слухаємо. Спочатку у нас такого не було, і мені дуже подобалася англійська. Мені і вона і в школі, ну так, не знаю, не, ну тако so-so, знаєте. Зараз я вже розумію, для чого мені англійська, тому що вона мені потрібна, все таке. От. В вересні, в першому семестрі, так скажемо, в першому семестрі у нас не було цих відео, ми просто спілкувалися, а в другому семестрі вона нам тупо включає відео, і ми дивимося відео і робимо тести там. Ну, не знаю, я просто не розумію, навіщо мені тоді вчитель, навіщо мені тоді урок, якщо я можу сама вчити, сама включити собі це відео і робити так. Ну, таке. Ну, знаєте, хочу вам сказати, що навіть моя вчителька по моїй англійській, яка в мене дополнительна, вона говорить, вас там нічого не навчуть. Ну, я з цим згодна. В школі в нас теж вона говорить, оці зошити несвіти, я як запам'ятала ось цей несвіт авторка, то вона говорить, по цьому ви ніколи нічого не дізнаєтеся. Ну, так воно і виходить. От, але, ну, що зробиш? Ось там вже моя пошта, зараз піду, заберу. От, і підемо додому. Може, сестру дождуся, і я піду з сестрою, не знаю. Все, спідничку я забрала, іду додому, сестра там ще запізнюється. Ну, це не найкраще. Я зараз прийду, поміряю, подивлюся і змонтую швидесенько відео, зроблю макіяж, і ми будемо знімати. От. Ось такі справи. Ну, знаєте, вона така об'ємна. Ну, вона їй потрібна була, щоб вона була об'ємна. Але я не думаю, що прям аж така. От, ну мені здається, що вона буде класно сидіти на мені. Дуже файна, походу. Вітерець, ну просто вау.
Ми закінчили свої зйомочки. Це було не дуже довго, але так, трошечки треба було так піднажати, так скажемо. Зараз я вам хочу показати свої останні покупки. Це ви все побачите в Тіктоці, в YouTube Shorts, але хочу і вам показати. Ось таке, я не знаю, чокер, це ще ось так треба його носити, але щось я зараз так. Його треба трошечки поносити, щоб воно випрямилось, бо воно було в ось такому стані, і воно трошки, бачите, закрутилося, треба його трошки поносити. Ось таке з серденьком. І є ще ось таке, ну, точно таке ж, але без серденька. От купила собі на Тему за 14 гривень ось таку щітку для голови. Дівчата, це просто кайфуша. Це дуже-дуже дуже-дуже приємно, корисно, і шампунь можна наносити. Ой, вау, клас. Вже хочу скористатися. Я хотіла рожеву, але не було. Це ось так ось ви одягаєте і ось так масажуєте. Далі, тут у нас було два набори, але ми з сестрою поділили всякі ось такі каблучки. Дуже гарні. Різні. Можна одягати сюди, сюди, типу по-різному. І ось такі кафи. Якщо ж цікаво, ціни, це 14 гривень. Да, 14. Це по 39 і це 39. Ось ці кафи по 20, каблучки 10, я не пам'ятаю, що це за каблучка. Ось це 20 гривень. Це кафи. Гарні дуже. Але треба було мені брати і срібні, і золоті. Але ладно. Так, зараз ось такі. Зараз фокус зробимо вам, щоб ви все побачили. Зараз не побачите ви. От ось таке прикольне. І ось таке. Таку гарну вушку, так, але не під золоті сережки, під другі в мене є. От, оце 20 гривень коштувало. І що ще? І все, я все розсипала, я молодець. І в Єві, що я купила, зараз покажу вам. Купила ось такі матуючі серветки, дуже давно хотіла. І ось цим літом вирішила купити. Тут 100 штук. Одну я вже використала, мені сподобалось. От, і купила ось такий термозахист. У мене є такий спрей, а це термозахист.
Я ще користуватися ним не буду. У мене ще є тут, але прикольний. Ось. Все, на цьому все. Пішла я монтувати відео своє. Зараз одне залью. І все, мабуть. А може ще познімаю вечором свою вечерю, може. Знаю, що буду вечеряти. Але що ж, я дуже радію покупочкам своїм. Давайте я вдягну якусь каблучку, покажу вам. Мені дуже сподобалось вони. Тут є різні. Ось таке поломане. Бачите, зараз вдягнемо. Ось так. Ну, виглядає гарно. І є ось такі, щоб вдягати. Зараз на цю ручку. Щоб вдягати двоє. Це теж дуже гарно. Отак от. Гарнюсики. От. А ще я дуже хочу срібне таке собі. Треба десь подивитися, якщо воно коштує недорого, я собі куплю. Мені дуже подобається, у мене ось така каблучка є. І всі думають, що я <laughs> заміжня, а в мене просто різні пальці, і мені нікуди не підходить. Я раніше носила на цю, вибачте, на цьому, а тепер на цьому. От. Все. Чекайте відео у Тіктоці, там, де я зняла 3 відео. Спідничку теж побачите на мені. Виставлю в YouTube Shorts, спідничка просто вау. Вона дуже дешева. Купувала за 460 гривень. Це дешево, тому що моя сестра купувала в мас-маркеті за 800. Я знайшла за 700 в інсті, а ось ця 460, це дуже дешево. Мені дуже подобається. Я так багато лялякаю, знаєте, ну, ви провели день зі мною. Ось такий мій день. Везде кудись ходжу, щось бігаю собі. Але це не дуже продуктивно аж. Але я молодець. А вії які файні. Вау. Кстати, ламінування вже в мене немає. Воно вже ну, трошечки залишилося, а вже нема, це керлером. Але теж файно, знаєте, але дуже добре, коли ти прокидаєшся вже з такими віями. Ну, це ламінування, це дуже круто, мені дуже сподобалось. І може, коли я буду їхати в поїздочку свою, поїздку мрії, то я, може, зроблю. Не знаю, не хочу обіцяти, ставити тут плани собі, хочу це зняти, бо Пишу там. Ще один факт про мене: я не люблю носити всякі ось ці браслетики вдома. Я люблю тільки кудись. Тобто вдома я це, ну, не дуже. Прикольно зроблено. Ось ці зроблені так нормально. А каблучки so-so і все so-so. Ну, зрозуміло, тому що, блін, скільки воно коштує? 19 гривень. Так, все, що я тут залялякалась, забалакалась. Зараз на 10 хвилин зайду в ефір. В етер. Ви знаєте, що ефір — це етер. Боже, я вже спілкуюся, я не знаю з ким. Все, всім па-па, всім гарного дня, гарного вечора. Бажаю вам всього найкращого. Підписуємося на канал та ставимо вподобайки, щоб було більше відео, бо Соня щось на ютубі стала менша. Бо з'явився TikTok. Все, я вас дуже люблю, дуже вас ціную. І бажаю вам всього-всього найкращого. Посмішки вам кожного дня. І дивіться мої відео частіше. І не забувайте натискати дзвіночок. Всім па-па, до нових зустрічей. Пишіть свої теми на відео, які зняти, які вам подобаються, бо я трошечки вагаюся, що вам знімати, якісь теми або вложики, такі комфортики, щоб був плюс вайб вам. Чи що вам плюс вайб дає. Пишіть мені, я буду читати обов'язково, кожен ваш коментар дає посмішку мені на обличчя. Все, па-па вам!